Вгатило без тривоги. Вранці у передмісті Києва прозвучало кілька гучних вибухів. Сирени спецавтомобілів, які мчали на виклик, було чутно з різних районах столиці. А у соцмережах мережах почали з'являтися відео. Чорний густий дим було видно далеко від епіцентру. Переконані кияни почали тікати подалі від розривів. Спершу подумали, що це приліт ракети. Що ж сталося? Поблизу місця детонації побувала і зараз розповість Марта Шикула.
Гучні вибухи у передмісті Києва пролунали близько одинадцятої години ранку. Місцеві кажуть, розривалося впродовж десяти хвилин. Потім здійнявся чорний густий дим. До епіцентру вибуху один за одним почали приїжджати автомобілі екстрених служб, рятувальники, поліцейські, медики та вибухотехніки. Територію довкола обгородили червоною стрічкою, а жителів найближчих будинків евакуювали у безпечну зону. Люди розповідають, було надто гучно. Спершу подумали, це приліт ракети.
Пожежа була, дим, детонація.
А ви не чули?
Як не чули? Ну я якраз додому вертався, я не встиг додому просто дійти.
І документи, все осталося, нічого не брав з собою. Вон, питаюся, коли будуть пускати, щоб побігти хоча б. Чув, взриви були і все, ну і клубок диму, а що там, як воно.
Прогриміло на території Державного науково-дослідного експертного криміналістичного центру ем ве ес у складському приміщенні виникла пожежа. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, вибух стався через детонацію вибухонебезпечних предметів. Постраждали працівники експертної служби.
Однозначно не приліт. За попередньою інформацією, експерти Д Н Д К Ц здійснювали експертизу вибухонебезпечних предметів. На жаль, сталася детонація. Є постраждалі працівники експертної служби.
Тут криміналістика, там можуть бути і боєприпаси, можуть балони, може щось робили, може, ну тут же ж неізвісно.
Жителів сусідніх із місцем, де стався вибух будинків, до їхніх помешкань пропустили за декілька годин після вибухів. Внаслідок детонації пошкоджений фасад будівлі на території експертної служби, постраждала і сусідня багатоповерхівка. У кількох квартирах вибило вікна. Марта Шикула, Орест Пона, П'ятий канал.
Українські пілоти розпочали тренування на шведських літаках «Гріпен». Таке заявив президент України Володимир Зеленський з робочим візитом у Швеції. Він вже мав зустрічі з прем'єром цієї країни. Спілкуватиметься Зеленський із представниками парламенту, а також найбільших політичних партій Швеції. Переконуватиме надати ці літаки Україні. «Гріпен» в українському перекладі означає «грифон». Це винищувач шведського виробництва.
You are probably familiar with famous jets like the U two.
Перше у небо такий літак злетів наприкінці вісімдесятих. Він є на озброєнні у кількох країн, звісно, у самої Швеції, а ще в Угорщині, Чехії та Південно-Африканській Республіці.
Multi-role combat jets are well known for their superior features and offensive capabilities. Not as famous as its U S counterpart, the Swedish fighter jet should not be underestimated when it comes to systems and capacity.
Українська влада просила передати «Гріпени» Україні. Міністр оборони Швеції у травні анонсував навчання наших пілотів на цих винищувачах.
Well, how amazing is it really?
Літаки «Гріпен» – це гордість Швеції. І я впевнений, що «Гріпени» можуть зробити нашу свободу а, значно більш захищеною. Тестові випробування «Гріпенів» за участі а, українців, наших пілотів вже почались. І сьогодні ми детально а, поговорили майбутні кроки щодо а, можливості відкрити тематику отримання шведських «Гріпенів». Я буду зустрічатися сьогодні а, з, зі спік, спікером парламенту.
Україна і Швеція спільно вироблятимуть Б М П Сі Ві дев'яносто. Декларацію про наміри схвалили у Стокгольмі. Свої підписи під документом поставили прем'єр Швеції і президент України.
Дозвольте запевнити, для мого уряду в зовнішньополітичній сфері немає важливішого завдання, ніж підтримка України в її боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність. Україна бореться за нас, за всі європейські демократії.
Російська столиця знову зворохоблена. На болотах завили про нову атаку на Москву. На місто летіли безпілотники. Про це волає Міністерство оборони Московії. Ну а далі там увімкнули свою пропагандистську методичку. Розповіли старі казки про своє П П О, яке буцімто все збиває. Але наскільки воно вправне, ми вже не раз бачили, коли дрони гатили просто по центру Москви. Вагнерівці потроху їдуть із Білорусі. Про це повідомляє рух національного спротиву. Посилаються на дані білоруського підпілля, наводять цифри. З Білорусі виїхали майже півтори тисячі найманців. Причина проста – Москва урізає фінансування цих бандюків. Вони підписують контакти, їдуть до Африки, дехто просто призупиняє свою злочинну кар'єру. Білоруський режим же до вагнерівців скупий, платить їм мало. Майбутні чотирилапі прикордонники. Саме вони незабаром затримуватимуть порушників, шукаючи вибухівку та наркотики. А поки що вони навчаються. Вишкіл розпочинають з двомісячного віку, а сам процес показали у Державній прикордонній службі.
Отже, це були суботні песики. Через кілька хвилин будемо продовжувати суботній інформаційний марафон. Будьте з нами.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Доброго вечора, друзі. Кажу всім ще раз. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Я дякую, що ви з нами. Я сподіваюся, ви підписані на наш YouTube, вже поставили вподобайку, починаєте писати коментарі. Зараз буду дивитися, наскільки активно долучаються до нас глядачі. Кожному, хто дивиться п'ятий канал, щиро вдячна. Кожному, хто підписаний на YouTube, ми вдячні ще більше, тому що цей, ця платформа, яку ми зараз дуже активно розвиваємо. Отже, спілкуємося далі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, на зв'язку з моєю студією. Пане Петре, доброго вечора. Сьогодні в Чернігові трагедія, трагедія для всієї України. Ви знаєте, що там велика кількість поранених людей після ракетної атаки, є загиблі, є загиблі діти. Вдарили по театру. Маріуполь теж має сумну історію, пов'язану з театром. Як ви вважаєте, от як можна зараз пояснити цю ситуацію і чи дійсно ми починаємо втрачати пильність, забуваючи, що війна по всій території України, а не лише на передовій?
Знаєте, щодо пильності, ну це, це насправді природній процес. І, на жаль, таке буде, і, на жаль, маємо розуміти, що це буде, це не останнє, і до повної перемоги таке буде траплятися. Я дійсно можу наводити аналогії з Маріуполем, причому з Маріуполем не просто після повномасштабного вторгнення, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли окупанти вдарили по нашому східному градам, і там була та сама ситуація, ніхто майже не зреагував, тому що і саме тому там понад тридцять людей загибло, тому що всі звикли до війни. Коли вона підкотилась до Маріуполя на саме околиці, всі звикли до звуків обстрілів, до звуків, як воно розривається гради, тому не звернули навіть першої мить увагу. Саме така ситуація буде зараз по всій країні, на жаль. Тому я не знаю щодо людей, я знаю щодо офіційних органів влади, вони точно не мають втрачати пильність щодо цього питання, тому що дуже легко забути, і нормально це для людей, для психіки, давайте відверто казати, це нормально, ну, забути, що зараз війна. Хто б що не казав, не можна жити суцільною війною. Ніхто так не живе. Тому дійсно ми маємо пам'ятати, маємо наближати перемогу, але от жити війною, ну, всі зламаються.
Це факт. І в цьому факті єдине, що маємо розуміти, заходи безпеки не можна послаблювати. Ну просто не можна, тому що немає на території України жодного безпечного міста, де б не могли завтра, сьогодні, через п'ять хвилин вдарити російські ракети.